У нас Lexus такий є, дуже шикарний. Це у нас ES350. 3,5 газ, бензин, 15 рік, автомобіль з Америки з мінімальним пробігом. Просто подивіться на цю красу, який він симпатичний Lexus. А в ходу, як він їде, просто бомба. Просто, ну, автомобіль не сравнюється ні з чим. Він дуже шикарний. На лінзованій оптиці, з парктронічками, з камеркою задньою. Безключовий доступ у нас є, датчик сліпих зон у нас є. Подивіться на цей максимальний салон просто. В якому він гарному стані сам по собі. Він у нас перфорірований, тому що у нас є і обдуви, і підігріви, і пам'ять сидінь, і музика у нас гарна. Ну, цей руль — це вообще, конечно, песня. Він такий з дерева, шкіра. Бомба вообще. Такий массивный, конечно. Руль — це бомба вообще, ну чувствуете, вот одним пальчиком. Оп, оп, оп. Круизик у нас тут есть, автосвета, датчик дождя, бесключевой доступ, як казалось, така у нас мультимедіа. И есть климат. Климат тоже климатом поуправлять, в принципе, куда захочете, щоб воно дуло. Можете, в принципе, климатом і тут поуправлять. Клімат заправлений, все дує, часики, Lexus, бомба. Я б собі таки на руку повісив би. Обдуви і подогріви, що я вам казав. Ось, бачите, все є, все у нас на месте. Все работает, все работает, все как надо. Режимы езды: эко, нормал или спорт. Камерка у нас даже показывает направление, куда ехать. Есть у нас такой лючок. Лючок у нас открывается. Можно, если что, по желанию вылезти. А руль, бачите, чуєте, гудить. Це не я руками двигаю, це я нажимаю просто на джойстик. І воно туди-сюди, вверх-вниз. Ось. Як вперед-назад. Оце место, а? Оце место багато вообще, кстати. Удобно, мягенько, все мягенько. Шкіра така на дотик вообще приємна. Ой. Знаєте, можна так лягти, як вдома будете чувствувати. І зафікси, підлокітник у нас такий масивний великий. Спойлерочок у нас є, запасочка. Запасочка, баллончик, все есть, все в комплекте. Там у нас баллон, багажник великий, серьезно. Достойно, достойно, конечно. И вдруг вас закрыли багажники, есть ручечка, щоб вас достать. Ціна гарна на це авто, тому що воно в доглянутому стані, тут таких нюансів взагалі немає. 19 800, 15 рік, 3.5, газ, бензин, Lexus ES в гарному стані, з мінімальним пробігом, Lexus. Покупайте. Білогородка, Автопоінт.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.